Ламікон, Дермгель, обирай, скажи грибку, прощавай керівник головного управління розвідки українського міністерства оборони Кирило Буданов через свій офіційний канал у месенджері Телеграм коротко і ясно звернувся до українців на тлі останніх подій навколо України і написав Ось так. Просто просто зрозуміло. вистоїмо. 19 лютого сьогодні. На календарі середа лаконічно закликав нас Буданов. Віримо, ми також що ми вистоїмо, мабуть, чого, ж, чого ж нам не вірити Буданову. І віримо, що Російська Федерація не вистоїть. Принаймні, хочеться на це сподіватися. Також Буданов прокоментував ще більш широко ті мирні переговори. Ну буцім, то ті переговори просто на їх Так дата зустріч американців з вбивцями, які відбулися в Саудівській Аравії напередодні, без нагадаю, участі України. Керівник головного управління розвідки міноборони України Кирило Буданов вважає, що мирні переговори повинні проходити за участі всіх сторін конфлікту. Про це повідомляє а, видання Дефенс 24 Саме цьому виданню Буданов дав інтерв'ю в керівника гур запитали щодо його ставлення до мирних переговорів без прямої участі України. І чи вважає він, що такі переговори можуть призвести до тривалого чи справедливого миру? Буданов відповів, що остаточні та ефективні переговори між ворогуючими країнами неможливі без участі всіх сторін конфлікту. заявив Буданов у відповідь. Ну дійсно, як можна говорити про що говорити про країну, в якій і триває війна без цієї. Країни, ну ми бачимо, що сама американська делегація в особі Марко Рубіо і в особі а, речниці та, речників а, американської делегації говорить про те, що насправді це ж не були прям переговори. Це ніби були переговори про переговори, що хотіли послухати сторони, а, покласти якийсь початок перемовному процесу в майбутньому. Але тим не менше, нам така сама конфігурація, та яка склалася цих учасників, ну не до вподоби. М'яко кажучи, аби не бути учасником цього фарсу, нагадаю при. Президент України Володимир Зеленський переніс свій візит Саудівської Аравію, який мав тривати сьогодні, але відбудеться 10 березня. В нас хороші. Заємних сказав Зеленський з наслідним принцом, тож він все зрозумів, і ми будемо тоді, коли ось цей навіть дух а, болотяних а, представників Росії звідти вивітриться. От я не впевнена навіть, що він за 20 днів, звісно, вивітриться. Ти не менше вже бодай не буде там їхньої ноги, яка завжди незаконно приходить сюди і ступає криваво на чужі землю. Якщо окремі міжнародні партнери союзники переживають за легітимність президента в контексті можливих мирних перемовин, Антон Грушецький аналітик, виконавчий директор КМІС. То і вважають недоречь, вважають доречним зараз наполягати на виборах. То з точки зору саме українських громадян з цим проблем немає, говорить а Грушецький. Нинішній президент і влада цілком легітимні, і а вони здатні в цьому рівні легітимності вести складні перемовини, А вибори мають бути після завершення війни, і щонайменше отримання України надійних безпекових гарантій. Дійсно, в такому алгоритмі припинення вогнючої війни за тим отримання безпекових гарантій, а не так як навпаки написано в плані. Буцімто від Білого Дому, які артикулюють Fox News і Сергій Лагодинський, а потім уже вибори, а не припинення вогню. Вибори не знати за яких умов і лишень, потім не знати за якими результатами виборів, якісь примарні гарантії безпеки. Вже поки всі ці процеси відбудуться, вже забудуть всі, що нам про гарантії безпеки говорили. Натомість сам Дональд Трамп, який нагадаю, напередодні виступаючи під час прес-конференції, Маралаго, намалював Зеленську всього 4% підтримки, як виявляється їх 57, так. Орієнтовно, якщо посилатися на Дані Кмісу, а то він має набагато менше відсотки підтримки, ніж президент України Володимир Зеленський. Зараз Леонід Швець, наш колега, журналіст, публіцист, демонструє нам зокрема ті рейтинги, які оприлюднює ABC News, американське видання довіри і підтримки Дональда Трампа. І щось вони якось бачите, 46,6% і на силу, і не надто вони а, просто таки в, в ростуть вгору до захмарних показників. То спершу треба, як то кажуть, а, перед тим. Як казати, що десь в когось щось криве, треба на себе подивитися в не криве, а справжнє зеркало, ну, ось, будь ласка, Дональд Трамп може ознайомитися із реальними показниками того, в кого яка насправді підтримка, хто довіряє Зеленському, хто підтримує його, а не артикулювати на весь світ і ще так підмахуючи російські пропаганді всіма цими заявами, хто тут легітимний, а хто ні? Ну, я вже мовчу про те, що 25 років поспіль Путіна. Ще ні разу ніхто не вибрав на посаду так званого президента Російської Федерації слова вибори повний пшик на території Росії. А так само вони роблять повний фарс фарс із цього процесу, на тимчасово окупованих ними наших територіях, проводячи 11 років тому в березні місяці незаконний референдум, так званий за буцімто приєднання нашого Криму до складу Російської Федерації, де нічого не було від слова вибір і демократія. Потім проводячи свої локальні вибори на тимчасово окупованих територіях Донецької Луганської, в дитич у 2022 році. Ще й Герсонської Запорізької областей незаконно вписавши потім це все в свою конституцію. Самого Путіна на його фарсових виборах ніхто не обирає ніколи, просто йому малюються, починаючи 80%, вже закінчуючи 89%, -ма, майже так. Потім собі таку цифру малює і його поплічник Лукашенко, тільки на відсоточок менше, щоб, правда не бути як його хазяїн. Оце все отакі вибори і легітимність насправді в Росії. А в нас легітимно і ми розберемося зі своїм процесом легітимності виборів і не лише.